Сьогодні ми розглянемо основні види хімічних реакцій і почнемо з найпростішого. У сьомому класі ви вивчали реакції сполучення. Реакція сполучення. На прикладі простих речовин, наприклад, коли вугілля горить, основна речовина вугілля – це вуглець плюс кисень. Ставимо поруч хімічні елементи, ставимо валентності у карбона, тут валентність 4, в оксигена 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 4 на 2, це 4. 4 поділити на 4 – 1, 4 поділити на 2 – 2. У нас утворився вуглекислий газ. Або за номенклатурою карбон 4 оксид. Таким чином утворюються оксиди, коли прості речовини, метали і неметали, взаємодіють з киснем. Також можуть взаємодіяти і складні речовини, сполучаючись одне з одним. Наприклад, той самий вуглекислий газ, він кислотний оксид, він буде взаємодіяти і з основним оксидом кальцій О. За номенклатурою кальцій оксид, а народна назва – негашене вапно. Коли кислотний оксид взаємодіє з основним або з лугом, то треба згадати кислоту, якій відповідає цей оксид. Це карбонатна кислота H2CO3. В результаті кислотно-основних взаємодій, тобто кислотне плюс основне, утворюється сіль. Сіль складається з металу кальцію і кислотного залишку, тому в нас утворюється сіль кальцій СО3. Валентність кальцію 2, у СО3 кислотного залишка 2, так і залишається. Це кальцій карбонат або основна складова крейди. Це були реакції сполучення, коли дві речовини взаємодіють і утворюється одна. Наступне це буде реакція розкладу, навпаки. Коли з однієї речовини утворюється декілька. Ну от, найпростіше в сьомому класі ви вивчали це розклад гідроген-пероксиду H2O2. Якщо нагріти або використати каталізатор, тому я напишу температура або манган О2, то розпадеться гідроген-пероксид на воду і кисень. Таким чином, ми в сьомому класі виконували практичну роботу і добували кисень.
Гідрогена 2, гідрогена 2, оксигена 2, а з цієї сторони 3. Цей оксиген непарний, ми повинні його подвоїти. І сюди тепер двічку поставлю, щоб гідрогенів стало по 4, оксигенів 4, 2 помножити на 2, і тут разом оксигенів 4. Є різні реакції розкладу, також ось, наприклад, солі, карбонати, нітрати. Наприклад, кальцій карбонат, кальцій СО3, той же ж самий ось СО3 при нагріванні розпадається на кальцій О і вуглекислий газ. Тобто це реакція оборотна. Я написала, що кальцій СО3 – це нерозчинна сіль, це можна подивитись у таблиці розчинності. Ось така табличка розчинності, і якщо ми проведемо кальцій, знайдемо СО3, то у нас написано N, тобто нерозчинна сіль. У природі ця нерозчинна сіль або основна складова крейди, вапняк, тобто ось такий має вигляд. Трошки сіруватий, бо тут є домішки. В природі чистих речовин майже не існує, вони завжди з різними домішками. І ось зараз подивимось цю реакцію, як кальцій карбонат при нагріванні розпадається. Тут біленький кристалик, тому що це з лабораторії, він очищений. Тут чистий кальцій СО3, щоб показати реакцію, яка відбувається. Тут його зафіксували таким чином, щоб можна було зняти на відео і показати зміни, які відбуваються при прожарюванні. Я трошечки буду перематувати, тобто ось ми бачимо цей шматочок, його довго прожарюють, він уже й менший став. Але якщо на початку він був такий більш кристалічний, то зараз ми побачимо, що цей шматочок став порошкоподібний. Тобто виділився вуглекислий газ у повітря, це безбарвний газ, ми його не бачимо. І залишився чистий кальцій О. Кальцій О – це основний оксид, який, взаємодіючи з водою, утворює розчинну основу луг. От дивіться, зараз тут покажу, що він реагує з водою. Це реакція з виділенням тепла. Ми будемо таку теж реакцію розглядати сьогодні, екзотермічна, тому ви бачите, що тут водяна пара ще виділяється.
бо випаровується водичка. Також є така реакція розкладу там, де нерозчинні основи розкладаються на оксид і воду. Наприклад, славнозвісний купрум OH двічі. Його дуже часто беруть, тому що він яскравого блакитного кольору, його легко добути, він поширений і добре показати реакцію саме розкладу. Розкладається на відповідний оксид. Що це означає? Що купрум валентністю 2, значить і оксид утвориться з купрумом з валентністю 2. І вода H2O. Тепер дивимось, чи треба урівнювати. Тут не треба урівнювати, все добре. Ось зараз ми бачимо, що спочатку добувають купрум OH двічі, беруть розчинну сіль із купрумом, купрум 2 сульфат і додають натрій гідроксид. Ми отримали зараз блакитний осад купрум OH двічі. Це нерозчинна основа, яка при нагріванні, ми щойно написали, розкладається на оксид і воду. Купрум 2 оксид або купрум О – це чорний оксид, тому ми бачимо основа блакитна, а оксид чорний. От основа нерозчинна, вона перетворюється на чорний оксид. Бо тут справді відбувається реакція розкладу. Або ще термічний розклад, бо тут при нагріванні це відбувається. Тепер далі. Наступне це у нас реакція заміщення. Третє. Реакція заміщення. Коли взаємодіє проста речовина із складною і утворюється нова проста і нова складна речовина. Наприклад, це коли метали взаємодіють із кислотами. Коли метал взаємодіє з кислотами, важливо дивитись ряд активності металів, тому що тільки активні метали взаємодіють з кислотами. Тобто ті метали, які знаходяться до водню, а водень нам підсказка, що буде виділятись водень. Хром стає на місце гідрогена, утворюється сіль хром, хлор, і плюс із гідрогена утворюється водень.
Тут треба поставити валентності. Валентність хрома зазвичай, ну, найчастіше це 3. Хлор із металами має валентність 1. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 3 на 1, це 3. 3 поділити на 3 – 1, 3 поділити на 1 – 3. Тобто хром, хлор 3. І тепер треба урівняти. Якщо я ось сюди трічку поставлю, то гідрогенів буде 3, а тут 2, тобто це непарна кількість гідрогенів, я повинна її подвоїти. Прибираю трічку, а замість неї ставлю 6, тому що 3 помножити на 2 буде 6. Тут 6 гідрогенів, тому сюди трічку 6 гідрогенів, тут 6 хлорів, тому сюди двічку, щоб було 6 хлорів, і 2 хрома. І так будь-який метал, який знаходиться ось тут рожевенький, він буде взаємодіяти з кислотами. Також в реакцію заміщення вступають метали. Наприклад, метал із сіллю. Але метал повинен бути активніший, ніж у солі. От ми візьмемо мідь плюс аргентум нітрат. У нас є мідь, хоч це й не активний метал, але солями він буде взаємодіяти, якщо метал, що у солі, не такий активний. А справді виходить, що мідь активніша. Той, хто активніший, той залишається із сіллю. Значить, стає купрум, НО3 і виділяється чисте срібло. Купрума валентність частіше 2, в НО3 1, тому буде купрум НО3 двічі. Для того, щоб урівняти, я ставлю сюди двічку, сюди двічку. Так само, наприклад, залізо може витісняти мідь із солі мідного купоросу. Ось зараз вам показую, що це залізний цвях, бо він притягується магнітом. Далі кристали мідного купоросу, а взагалі хімічна формула безводного купрум СО4. Це розчинна сіль. Ось тут приготували такий розчин купрум СО4 і помістили залізо. Тобто рівняння реакції – це ферум плюс купрум СО4. Ферум активніший, тому він взаємодіє і утвориться ферум СО4, який зеленуватого такого кольору. А сам цвях, він тоншає, тому що залізо переходить у розчин, а на цьому цвясі утворилась чиста мідь.
Продовжуємо далі. Це реакції обміну. І вони відрізняються від реакції заміщення тим, що тут дві складні речовини взаємодіють між собою, утворюються дві складні речовини. Реакція обміну. І от, що важливо, що ці реакції відбуваються, якщо утворюється газ, осад або вода. Або вода. Наприклад, це може бути сіль із кислотою. Ось аргентум нітрат, ми його використовували, плюс хлоридна кислота. Реакція обміну. Коли реакція обміну, то ми можемо ось так розділити на дві частини речовини і утворити нові речовини. Важливо, що метал на перше місце ставте. Тобто аргентум хлор утворюється, а тут ось HNO3, бо утвориться нова кислота. Тут валентність скрізь 1,1, тому так і залишається. І ця реакція відбувається тому, що аргентум хлор – це нерозчинна сіль, тобто ви повинні перевірити у таблиці розчинності, щоб утворився осад. Деякі кислоти, які утворюються, утворюють газ. Наприклад, візьмемо кальцій карбонат, кальцій СО3, а взагалі всі карбонати, солі карбонатної кислоти, вони взаємодіючи із кислотами, з будь-якими, утворюють газ. Тому знову пишемо реакцію обміну. У нас утворюється кальцій НО3 плюс HCO3. Поставимо валентності, то в нас вийде кальцій НО3 двічі, і тут H2CO3. Це нестійка кислота, яка розпадається на вуглекислий газ і воду. Тобто в нас утворився газ, тому реакція відбувається. Ще й вода. Нам треба урівняти, тут двічку поставимо. Реакцій обміну дуже багато. Також, наприклад, Візьмемо, якщо просто основа взаємодіє з кислотою. В результаті завжди утворюється вода. Наприклад, ну, найпоширеніше натрій OH плюс сульфатна кислота H2SO4, реакція обміну буде натрій 2SO4 плюс вода H2O. Урівняємо сюди двієчку, 4 гідрогена, тому сюди ще двієчку, сульфура, це оксигена. Все урівнялося, але це реакція обміну, але саме ця реакція, коли взаємодіє кислота з основою, називається реакція нейтралізації. Далі іще існують такі реакції з виділенням або поглинанням тепла. Це буде п'яте, називається екзотермічна реакція з виділенням тепла. І ви сьогодні вже її бачили, коли ми, наприклад, брали негашене вапно, кальцій О, і додавали воду. Утворюється гашене вапно, кальцій OH двічі, але ця суміш так нагрівається, що також може, якщо її багато, то може наче кипіти, тому що сильно розігрівається розчин кальцію аж двічі. Так, і ну, найпоширеніша взагалі реакція – це реакція горіння. Ми її використовуємо для того, щоб отримати тепло. Тобто будь-яке горіння, реакція горіння, хай, наприклад, буде той газ метан, CH4 плюс кисень, утворюється вуглекислий газ і вода H2O. Але ще й велика кількість енергії. Енергія. Тут теж плюс енергія. Так, урівняємо, не забуваємо урівнювати тут ще двічка. Тобто це такі поширені реакції саме екзотермічні. І екзотермічних реакцій багато. Давайте тепер запишемо ендотермічна реакція. Це шосте.
Поглинанням тепла. Ендотермічних реакцій менше, але при цьому суміш охолоджується навпаки. Подивимось дослід там, де показано ендотермічну реакцію.
Реакції, в ході яких відбувається поглинання тепла, називаються ендотермічними. В якості прикладу проведемо реакцію аміачної селітри або нітрату амонію з водою. На дерев'яну дощечку нальємо невеличку кількість води та поставимо на неї стакан з нітратом амонію. Далі додаємо воду та перемішуємо пробірку, в якій є вода. На термометрі спостерігаємо стрімке зниження температури. Отже, вода в пробірці, яку ми перемішували, замерзла. Давайте перевіримо, чи можемо ми підняти наш стакан з дощечки. Як бачимо, вода під стаканом теж замерзла. Питання, відповідь на яке чекаємо в коментарях. Чому під стаканом вода замерзла, а в стакані ні?
Дуже цікаве питання, тому що під стаканом чиста вода, а в стакані вже розчин солі. А це вже суміш речовин. Якщо додати до води якісь інші солі чи інші речовини, то фізичні властивості вже цієї суміші вони змінюються, і температура замерзання теж стає іншою.